За Христа страждати істина свята. Цими словами одної із пісень сьогодні Свята Церква возвеличує святого Теодора Ромжу, якого пам'ять сьогодні і святкує. Святий Теодор Ромжа є особливим святим, тому що він є святим мучеником нашої святої землі і був проголошений блаженним святим Іваном Павлом Другим, коли той приїжджав на нашу святу землю і проголосив його блаженним. Святий Теодор є уродженцем Закарпаття. Він був духівником та викладачем Ужгородської духовної семінарії. Коли помер місцевий єпископ, Папа Римський призначив його єпископом. Він був справді добрим пастирем для своєї пастви, і справді паства та раділа, духовна паства раділа цьому святому великому святителю, який дбав про неї, немов би про власних дітей. Але також святий жив у дуже скрутний час для нашої католицької церкви, тому що в той час нашу святу церкву репресувала комуністична влада. І якось, повертаючись з одної церкви, його наздогнали і вчинили над ним замах. Справді, хотіли його вбити, але він чудом Божим не помер. Ті, хто хотів його вбити, втікли, а він потрапив у лікарню. Але все ж таки за допустом Божим його отруїла одна жінка, і так він помер першого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І зараз цей великий святий святитель молить Христа Бога при його престолі за нашу святу рідну Україну. З Богом.